чотирнадцять дітей Житомирської громадської організації «Діти сонця» долучилися до виготовлення шоколадних цукерок «Бразилька» та розмалювали глазур'ю імбірні пряники під керівництвом шоколад'є в одній із кав'ярень міста Житомира.
Такі цукерки, які називаються бразилька. Це доволі проста, але дуже-дуже смачна цукерка.
Для її приготування потрібен шоколад, горіхи та сухофрукти.
А смачно буде як?
Конечно.
Супер.
Мені подобається, тому що це мій улюблений шоколад.
Конфетки, пряники, тортики люблю робити.
За словами мами дев'ятирічного Олександра, окрім кондитерських навичок, після такого майстер-класу діти починають вільніше спілкуватися.
Ми хочемо, щоб нас не виокремлювали з суспільства, щоб ми були на рівні, мали всі інші права. Ну і також це допомагає дитині якісь розвивати можливості. Ну, це мілка моторика, уява, фантазія. І потім приходить додому, буде щось готувати, теж собі проявляти якісь кулінарні здібності.
Після виготовлення цукерок діти прикрашали імбірні пряники кольоровою глазур'ю. Учасниця майстер-класу Марія Дем'янець свій пряник назвала «Україна».
Я малюю нашу Україну, нашу ямку.
Благодійний ярмарок відбудеться двадцять третього березня.
Ці цукерки та пряники хочемо передати на благодійний ярмарок, який буде проходити завтра в другій спеціальній школі для збору коштів для наших воїнів на тепловізор. Ми вдячні, що наші діти залучені до такої гарної справи, де ми можемо, як кажуть, внести свою любов і теплоту, і завдяки цьому ми зможемо допомогти нашим воїнам.
Антоніна Тугас, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.